Привіт, друзі! Сьогодні ми пірнаємо у світ податків США 2025 року. Так, знаю, звучить як нудна лекція, але обіцяю, буде весело, корисно і без занудства. Наприклад, чи знаєте ви, що цього року можна не платити податку з чайових чи отримати бонус для пенсіонерів? Сідайте зручніше, беріть чай чи пиріжок і давайте розберемо 10 найгарячіших податкових тем 2025 року, які врятують ваш гаманець або відкриють нові можливості. Питання до вас. Ви вже перевірили, як нові закони вплинуть на ваші податки? Якщо ні, цей ролик — ваш квиток до фінансової свободи. Підписуйтесь, ставте лайк і поїхали! Почнемо з основ. IRS у 2025 році сказав: ставки податку без змін, все як раніше. Тому це нейтральна новина. Але є хороші новини. Стандартне відрахування виросло. Одинокі 15 тисяч доларів, подружжя, спільна подача 30 тисяч доларів, глава домогосподарства 22 тисячі 500. Наприклад, уявіть, ви фрілансер і заробляєте 50 тисяч на рік. Раніше ви відіймали 13 тисяч 850, а тепер 15 тисяч. Це 1150 доларів, які не оподатковуються. Якщо ваша податкова ставка 22%, це економія 253 долари. Достатньо на новий гаджет або на дорогу вечерю в ресторані. Подумайте, чи вигідніше брати стандартне відрахування чи itemize, деталізувати витрати. Якщо є іпотека чи великі медичні витрати, перевірте це з бухгалтером. А ви зазвичай берете стандартне відрахування чи itemize? Цього року Трамп підписав One Big Beautiful Bill Act. Звучить як голлівудський фільм, правда? Скорочено OBBBA. OBBBA. Цей закон увібрав найкраще з Tax Cuts and Jobs Act і додав бонуси. Зберігає низькі ставки податку. Підвищує Child Tax Credit до 2200 на дитину. Додає відрахування для чайових до 25 тисяч доларів, овертайму 12 тисяч 500 і відсотків за автокредит 10 тисяч доларів. Збільшує SALT Deduction до 40 тисяч доларів, про це поговоримо далі. Дає бонус пенсіонерам 6 тисяч доларів для тих, кому 65 і більше. Наприклад, якщо ви офіціант в Майамі, заробляєте 30 тисяч доларів чайових на рік, завдяки OBBBA ви відіймаєте 25 тисяч з них. При податковій ставці у 22% це економія до 5500. На ці гроші можна купити квитки до Діснейленду або новий телевізор для Netflix марафонів.
Переконайтеся, що роботодавець правильно вказує чайові та овертайм у W2. Без цього відрахування не спрацюють. Хто з вас уже мріє про ці бонуси? Діліться планами в коментарях. Хочу нагадати вам, що ми пропонуємо заробіток у фінансовій сфері. Приєднуйтесь до нашої команди, і вам не потрібен диплом фінансиста. Можете поєднувати це з головною роботою або працювати на повній основі. Запишіться в календарі для деталей на онлайн-зустріч, де ми обговоримо, як детально заробляти в США. Отримання ліцензії та робота напряму з компанією. Фінансова стабільність – це не мрія, а стратегія, і ми покажемо вам шлях. Окей, ідемо далі. SALT Deduction. Більше грошей для дорогих штатів. Державні та місцеві податки SALT – гаряча тема для жителів Каліфорнії чи Нью-Йорка. У 2025 році ліміт SALT Deduction підняли до 40 тисяч доларів до 2029 року. Але є нюанс. Якщо ваш дохід перевищує 500 тисяч доларів, відрахування скорочується. І ще одна новина. IRS закрив лазівку Pass-Through Entity Tax, якою бізнеси обходили ліміт. Наприклад, ви дизайнер у Сан-Франциско, платите 50 тисяч доларів місцевих податків. Раніше могли відняти лише 10 тисяч, а тепер 40 тисяч. Це економія у 8 тисяч 800 доларів при податковій ставці у 22%. Якщо ви живете в штаті з високими податками, перевірте, чи itemized цього року вигідніше, ніж стандартне відрахування. Хто з вас живе у штатах з високим відсотком? Як ви плануєте використовувати новий SALT? Поділіться в коментарях. Окей, ідемо далі. Штрафи за помилкові повернення.
Really?
IRS не жартує. З 5 липня 2025 року IRS посилив штрафи за помилкові повернення Erroneous Refund Penalties, особливо для Employment Taxes. Штраф до 20% від суми без верхньої межі. Це стосується, наприклад, Employee Retention Credit, який кредит був за пандемію. Якщо ваш бізнес подав на ERTC, Employee Retention Tax Credit, і помилково завищив суму на 10 тисяч, IRS може нарахувати штраф 2 тисячі плюс проценти. А якщо ви завищили на 100 тисяч, то готуйте 20 тисяч доларів. Це як замовити піцу, а отримати рахунок за цілий бенкет. Перевірте всі заявки на відшкодування, особливо ERTC. Якщо не впевнені, найміть податкового консультанта, щоб уникнути сюрпризів. Окей, давайте більш детальніше поговоримо про зменшення податків на чайові та овертайм.
OBBBA приніс подарунок для тих, хто працює на чайових або овертаймі. У 2025 році можна відняти до 25 тисяч із чайових і 12 тисяч 500 з овертайму. Але є phase-out. Якщо ваш MAGI перевищує 150 тисяч для одної особи або 300 тисяч на подружжя, відрахування зменшується. Наприклад, ви водій Uber у Чикаго і заробляєте 20 тисяч доларів чайовими. Віднімаєте їх повністю, і це економія в 4400 при ставці у 22%. Або ви медсестра, яка заробляє овертайм, наприклад, 15 тисяч доларів. Відіймаєте 12 тисяч 500 і економите 2750 на податках. На ці гроші можна поїхати на вихідні до Діснейленду. Тепер давайте поговоримо про Child Tax Credit. Як то кажуть, батькам на замітку. Child Tax Credit виріс з 2000 до 2200 на дитину. Тобто, якщо у вас двоє дітей, ви отримуєте 4400. Це як подарунок від IRS. Окей, ідемо далі. Відрахування відсотків за автокредитом. Auto Loan Interest Deduction. Це нове федеральне податкове відрахування, яке дозволяє платникам податків зменшити свій оподаткований дохід на суму відсотків, сплачених за автокредит. Максимальна сума відрахування до 10 тисяч доларів на рік на одного платника податків. Який повинен бути тип автомобіля? Тільки автомобілі, зібрані в США. Кредит має бути цільовий автокредит, підтверджений документацією. Приклад. Ви купили авто, зібране у США, за 35 тисяч доларів у кредит. За рік ви сплатили 3800 доларів відсотків. Якщо ваш дохід нижче 100 тисяч доларів або 200 тисяч для сім'ї, то ви можете відняти всі ці 3800 від оподаткованого доходу. Важливо, відрахування не діє для лізингових авто чи авто, які використовуються у бізнесі. Це вже окрема категорія. Тепер трохи неприємна новина. Податки на цифрові товари. Цифрові товари, програми, музика, ігри у 2025 році опинилися під пильним оком. Деякі штати ввели sales tax на цифрові завантаження, інші ні. Наприклад, Каліфорнія оподатковує Netflix, а Техас ні. Ви купуєте гру за 60 доларів у Каліфорнії, sales tax 8% – це 4800, а в Техасі це 0. <laughs> Може, переїхати в Техас? Але якщо серйозно, то перевірте закони вашого штату щодо Digital Sales Tax. І подумайте про покупку в безподаткових штатах, якщо це легально. Хто з вас платить за Netflix чи ігри? Помітили нові податки?
Наступний пункт. Tax Relief for American Families and Workers Act. Цей закон частково влився в OBBBA, але приніс свої бонуси. Що містить закон Tax Relief for American Families and Workers Act? Перше. Покращення для податкового кредиту на дитину. Збільшення повертаємого податкового кредиту на дитину за 2024 рік з 1700 до 1900 доларів, за 2025 рік з 1800 до 2000 доларів. Друге. Податкові пільги для бізнесу. Повернено можливість негайно списувати витрати на дослідження та розробки R&D та на капітальні інвестиції. Наприклад, ваш стартап-компанія витратила 100 тисяч доларів на розробку нового додатку. Завдяки R&D Expensing ви віднімаєте ці 100 тисяч доларів одразу, а не розтягуєте на роки. Це економія в 20 тисяч доларів при податковій ставці у 20%. Інші важливі положення. Угода між США та Тайванем – це дозвіл на податкову співпрацю, щоб уникнути подвійного оподаткування. Податкові пільги у разі стихійних лих. Вони дозволяють простіше списати витрати навіть без детального переліку витрат. Ще одна цікава новина. American Worker Rebate Act. Сенатори пропонують American Worker Rebate Act роздати по 600 доларів на особу та дитину, фінансуючи це з тарифів. Але закон ще не ухвалений, і економісти кричать про дефіцит бюджету. Якщо у вас є сім'я з чотирьох осіб, і якщо закон пройде, то це 2400 на ваш рахунок. На ці гроші можна оновити техніку чи влаштувати сімейну відпустку. Але не поспішайте. Конгрес ще сперечається. Слідкуйте за новинами про цей закон. Якщо він пройде, подайте заявку якомога швидше. На що б ви витратили 600 доларів від уряду? Ось такі в нас 10 найгарячіших податкових тем 2025 року, від чайових до чеків на 600 доларів. Тепер ви знаєте, як заощадити на податках, отримати бонуси та уникнути штрафів від IRS. Не бійтеся податків, вони можуть працювати на вас, якщо знати, як їх правильно використовувати. Що робити прямо зараз? Перше. Перевірте свій W2 на чайові та овертайм. Друге. Поговоріть з бухгалтером про SALT і про R&D Expensing. Третє. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради, і вімкніть дзвіночок. Не забудьте поставити лайк, натиснути на дзвіночок та підписатися на канал. Давайте зробимо 2025 рік роком фінансового успіху. До зустрічі і до нового відео!